Горішні Плавні – місто, що читає. До Всеукраїнського дня бібліотек, який відзначається 30 вересня, бібліотеки нашого міста отримали привітання від міської адміністрації та подарунки.
Дуже важливо залучати дітей, молодь. І я вже другий раз приношу невеличкий подарунок саме для тих, хто робить перші кроки в бібліотеці, для наших, мабуть, тінейджерів. Вони зараз читають, це такий жанр літературний, мистецький, називається манга. Зародився він в Японії і користується дуже великим попитом саме у тих читачів, які ще не читають великі книги розумні, але роблять перші кроки. Манга, відповідно, клинок, розсікаючий демонів. Будь ласка, для самих-самих юних читачів.
Дякуємо вам дуже. Насправді, Дмитро Геннадійович нам дарує ці книжки вже не перший раз. І вони настільки у нас користуються популярністю, що у нас навіть записки люди, ну, молодь знайомиться через ці книжки, залишають номера телефонів, там кому сподобалось. І так у нас, ну, тобто навіть такі молоді пари у нас образуються через книжки, які нам подарував Дмитро Геннадійович. Я вважаю, що це дуже класно. І хочу просто особисто подякувати ще вам, Надії Дмитрівні, Ірині Іванівні, за те, що ви підтримуєте культуру і бібліотечну справу. Це така, ну, це, ну, для нас це щастя.
Попри всі труднощі воєнного часу, міська бібліотека продовжує приймати своїх читачів і створювати для них комфортні умови. Тримаючи культурний фронт, працівники бібліотек для дорослих і дітей ще й займаються волонтерською діяльністю та допомагають гуманітарним хабам.
Я думаю, що ми робимо всі з вами дуже добру справу тим, що зберігаємо наші українські традиції, українське коріння, українську літературу. Це дуже важливо для нас сьогодні і для тої країни, яку ми з вами будемо відбудовувати після перемоги.
Приємним подарунком для читальні стали презентовані нові книги від Національного олімпійського комітету України. А гарним доповненням культурної події стали вітання від вихованців музичної школи. Також привітала працівників бібліотечної справи та вручила грамоти начальниця відділу культури, спорту і туризму Ірина Зеленська.
Наша сила саме в нашій національній культурі і в нашій освіті. Це те, що нас єднає і зберігає нас як Україну, як українську націю. І ми з вами, хто як не ми, повинні саме плекати І дбати про те, щоб наша українська культура, наші коріння, вони зберігалися. За останні 7 місяців ми з вами дуже зблизилися, і працівники відділу культури, спорту і туризму, і працівники бібліотек, і працівники наших закладів культури. Ми всі з вами зблизилися в роботі у нашому гуманітарному центрі. Ми пліч-опліч разом з вами стояли на рецепшені і приймали внутрішньо переміщених осіб. Ми разом з вами розбирали речі, ми видавали продуктові набори. Ми намагалися допомогти, чим можемо тим, хто опинився в біді. І ми з вами з великим ентузіазмом збирали для наших Збройних сил України передачі і передавали. Тобто це нас об'єднало, це нас зблизило. Я вам хочу подякувати за це. Але мені дуже приємно, що не тільки робота в гуманітарному центрі стала на перше місце для нас з вами, а й кожен з вас, кожен працівник бібліотеки не залишив свою безпосередню роботу.
За 2022 рік міську бібліотеку відвідало понад 47 тисяч гостей. Видано 136 тисяч 200 різноманітних книжок. Великі культурні можливості та амбіції впровадження нових сервісів – усе це про міську книгозбірню, де завжди раді любителям щось почитати.